До прикордоння на автівках під пильним оком спостерігача, а далі рух за онлайн-картою. Буковинські прикордонники припинили чергову схему незаконного перетину державного рубежу. Так, двоє жителів Хмельниччини допомагали організатору переправити до Румунії двох своїх земляків на ділянці відділу Красноїльськ. За рухом двох автомобілів з порушниками до прикордоння спостерігав один з чоловіків. Інший у цей час займався доставкою клієнтів до домовленого місця. Втім, неподалік державного рубежу їх затримали охоронці кордону. У ході подальшої роботи було з'ясовано, що двоє порушників дали завдаток по тисячі євро. Прибувши до держрубежу, вони повинні були отримати онлайн-карту з маршрутом руху, а після переправлення заплатити ще по три тисячі євро з кожного. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Наразі встановлюють всіх учасників незаконної схеми.